Військовослужбовцям, які скоїли СЗЧ, не варто сподіватися, що після завершення війни їхні справи будуть закриті. Про це в інтерв'ю Суспільному повідомив начальник сектору оборонно-мобілізаційної роботи Сумського обласного ТЦК та СП Сергій Монукало. Докладніше далі. Зараз в Україні діє закон, згідно з яким військовослужбовець, що вперше скоїв СЗЧ, може добровільно повернутися на службу без жодних санкцій щодо нього. Зробити це необхідно до 1 січня 2025 року. Інакше бійцю загрожуватиме покарання у вигляді позбавлення волі до 10 років. Ба більше, за словами Сергія Монукала, сподіватися на те, що завершення війни і скасування воєнного стану все спише, не варто. Справи про самовільне залишення частини не мають строку давності. Таким чином, військовослужбовці втікачі переслідуватимуться законом за вчинений злочин протягом усього життя. Нагадаємо, щоб повернутися до лав армії, військовий має прибути до визначеної частини і висловити готовність продовжити службу. У рапорті він повинен вказати посаду, яку обіймав, та військову частину, де раніше проходив службу. Командир частини протягом доби має організувати вивчення обставин СЗЧ та визначити придатність особи до служби. Далі на підставі рапорту відбудеться зарахування до списку особового складу військової частини та на всі види забезпечення. Також поновляться грошові виплати. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.